Ось такий смачний, легкий в приготуванні і поживний салатик ми сьогодні будемо з вами готувати. Добрий день! Ви на YouTube-каналі У тещі Олі. І сьогодні ми з вами будемо готувати надзвичайно смачний, легкий в приготуванні і бюджетний салат з бурячком. Якщо ви хочете вдома швидко приготувати смакоту, то цей рецепт для вас. Поїхали! Для приготування салату нам потрібні наступні інгредієнти. Бурячок варений або печений на ваш розсуд, філе оселедця, горошок, цибуля, петрушка, олія і сіль. Спочатку нарізаємо бурячок. Бурячок я зазвичай відварюю, я не люблю, я не печу буряк, я його варю. Гарний червоний бурячок. Звичайними кубиками, можна трошки товстішими, такі як на вінігрет зазвичай. Ось так. До речі, підписуйтесь на мій YouTube канал У тещі Олі, ставте лайки, коментуйте і включайте дзвіночок, щоб бачити всі мої нові надходження. Лічені секунди і бурячок відправляється у формувальну миску. Далі працюємо з оселедчиком. Я беру одразу філе, це спрощує мені роботу, якщо ви хочете погратися з цілим оселедцем, будь ласка. Філе ріжу ось такими шматочками. Дуже полюбляє цей салат, так як є в ньому і овочі, і його улюблений оселедець, який придає пікантність, і швидко готується. Залишився у нас горошок консервований, відправляємо в салатник, і цибулька. На цю порцію потрібно пів цибулинки, подрібнюємо маленькими кубиками її. Ще декілька секунд і цибулька готова. Її теж сюди. І формуємо салат. У нас залишились невикористані інгредієнти. Це олія. Поливаємо, поки що не всю. Я заготовила сіль, але буду смакувати, тому що оселедець буває, ви ж знаєте, солоненький, не завжди потрібна сіль. І вимішуємо. Мені все-таки хочеться трошки посолити і дати буквально 2-3 хвилини, щоб він настоявся. Поки салат настоюється, я подрібнюю буквально трошечки петрушки, щоб прикрасити зверху нашу смакоту. Салат готовий, робимо презентацію і смакуємо. Ну і залишилось продегустувати. Подивіться, який він гарний, яскравий. Я візьму оселедчика.
І смачний. Дивіться, який красивий у нас вийшов яскравий салатик. До речі, сьогодні я його полила олією, бо ми постимо. Коли не постимо, поливаю майонезом. Теж дуже-дуже смачно і пікантно. Смакую. Так, беру оселедчик і смачно. Бурячок з оселедчиком. Кайф. Сьогодні ви були в гостях на YouTube-каналі у тещі Олі, і ми з вами готували салат з бурячком і оселедцем. Смакуйте на здоров'я! І пам'ятайте, готувати легко, доступно і смачно. Слава Україні!